Система дистанційної освіти для школярів сірої зони Луганщини показала свою ефективність. Про це розповіли нашим журналістам розробники платформи MobiSchool на виставці «Зроблено в Києві». У вересні минулого року діти з прифронтових сіл записувались до онлайн-класів неохоче. За рік кількість бажаючих вчитися за допомогою інтернету зросла у рази.
Якщо на 1 вересня в нашій школі, в якій ми впровадили вперше нашу платформу, було зареєстровано по 10 учнів на два класи, то буквально до Нового року виникла вже просто лавина. От, і на наступний рік ми для цієї школи вже розробляємо всі класи із 5-го, і там вже буде наповнення більше 20 чоловік.
Програмне забезпечення MobiSchool офіційно сертифіковане Міністерством освіти. Тож такі інтернет-уроки в опорних школах зони АТО з точки зору закону рівноцінні відвідуванню занять. Діти можуть не наражати себе на небезпеки на дорогах і отримати необхідний для подальшого життя рівень знань. Вигідно це і вчителям. Програма створена так, що обліковує їхній робочий час для бухгалтерії. Зараз по такій методиці працює більше 20 шкіл. Розробники продовжують вдосконалювати програмне забезпечення MobiSchool.
Зараз ми працюємо над тим, щоб зробити цей продукт більш доступним, тобто ще зменшити необхідні навички, IT-навички у вчителів, просто щоб будь-який користувач без додаткової підготовки міг працювати з цією системою.
А ще розробники планують покращити якість відеозв'язку. Цими ж IT-фахівцями за сприяння фонду «Відкрита політика» розроблено додаткові навчальні програми, що допоможуть професійно зорієнтувати дітей.
Чи були кожній з цих шкіл були навчені вчителі, які будуть вести спочатку гуртки робототехніки, а потім уроки з робототехніки. І ця програма з робототехніки, вона вже є і є в 2017 році. Її гриф Міністерства освіти і науки затверджено, рекомендовано.
Поки що експериментальна програма з навчання робототехніці реалізується на Полтавщині. Потім такі наукові гуртки можуть розгорнутися у віддалених гірських та прифронтових районах.